Ну що ж, всім привіт-привіт, доброго дня. Ви на каналі Олег Олег. Сьогодні вам хочу поділитися своїм рецептом, як я готую стегна з індика. От бачите, от такі у нас стегна є з індика. Значить, що ми з ними будемо робити? Ми їх одним словом гарно вимили. Ми на ніч поставили чуть-чуть їх розморозити, бо вони стояли в морозилці. Зараз, от бачите, вони вже розморожені, вимиті, промиті. От. Зараз буду в подальшому розказувати, що я буду робити. Зараз в подальшому я буду робити пасту для цих стегон, щоб їх натерти, щоб вони вмаринувалися. Пасту ми будемо робити з гірчиці, з майонезу і різних приправ. Цибулі ми не будемо давати, тому що ми цю дані стегна будемо жарити на сковородці. Якщо будемо жарити на сковородці з цибулкою, цибулька пригорить, одним словом, що не буде ніякого такого ефекту мати. Ну що ж, погнали! Ось таку ми зробили пасту. Це є гірчиця, так як я вже повторююся, ну вже не повторюватися не буду. Зараз ми будемо ці стегна гарно намащувати. Нехай вони собі маринуються, вони будуть маринуватися так десь хвилин сорок сорок п'ять, щоб це гарно все втягнулося. Бачите, отак ми це все гарно обмащуємо цією пастою, можна так назвати. Хай воно собі маринується. Можна і в рукаві в духовці запекти, але я щось хочу пожарити на сковородці. Що на сковородці можна зробити з корочкою, що в духовці можна зробити з корочкою. Але хочу щось попробувати на сковородці зробити, щоб воно відчути цей колишній смак, як колись кури жарилися на сковородці без всяких духовок, без всяких рукавів. Можна сказати, такі початкові варіанти, так як добитчика м'яса. Ну що ж, ну що ж, пройшло вже, можна сказати, і п'ятдесят хвилин. Сковородку ми нашу розігріли. Ну, зараз будемо ставити стегна, будемо жарити. О, красота. От зараз я їх припакую і зараз покажу далі. Ну що ж хочу сказати, я думав, що поставлю дві на сковородку. Не виходить дві поставити. Ніяк, я вже і так, і сяк, нічого не виходить. Так що будемо по одній жарити. Ну все, давайте покажу кінцевий результат. Ну що ж, під час жарки індика було прийнято інше рішення. Ми взяли його, порізали на куски. Бачите, як гарно це шкварчить. Зараз ми кидаємо лавровий перець і лавровий листок і перець горошок. Ну все, погнали далі.